Друзі, вітання! Ви на каналі ДохідUA. Сьогодні говоримо про торгівлю на премаркеті. Впевнений, що абсолютно кожен хотів би заробляти на купівлі та продажі активів ще до їхнього офіційного релізу. Так от сьогодні поділюся власним досвідом, розкажу про усі тонкощі та підводні камені задля того, щоб ви могли опанувати функціонал та зрештою на цьому заробляти. Також, перш ніж ми розпочнемо, хочу привітати вас з світлим святом Великодня. Нехай у ваших родинах панує лише добро та щастя, ну і, звичайно, успіхів на будь-яких поприщах, будь то фінансові ринки чи якісь інші особисті проекти. Ну і, звичайно, з вас за традицією підписки на канали в Ютубі та Телеграмі, якщо ви ще не підписані. Сідайте зручніше, а ми починаємо. Що ж, переходимо одразу, як то кажуть, з місця в кар'єр, адже дуже багато теоретичних моментів, тож не будемо гаяти часу. Перш за все потрібно розібрати, що таке лістинг. Впевнений, більшість з вас розуміють, що це фактично вихід монети від того чи іншого проекту. Ми, в свою чергу, виконуємо різного роду активності, беремо участь в ай ді о, це знову ж таки можливість купити монети до лістингу, і пізніше, звичайно, розраховуємо на прибуток вже на лістингу. Але часто буває, що наші очікування є дещо завишеними і, відповідно, фактична ціна на лістингу відрізняється від очікувань більшості. І, власне, на цьому можна заробити. Воно також працює і в зворотньому напрямку, тобто якщо проект недооцінений, можливо, в нього дещо слабкий маркетинг, то очікування по ціні є низькими. І, відповідно, тоді можна купити дану монету і по факту лістингу вже на цьому заробити. Але про все по порядку. Насамперед хотів би відзначити базу, це біржі, з якими можна співпрацювати. Зокрема, в мене це Bybit, Mexc та Bitget. Віднедавна додався Binance, але там вкрай рідко виходять нові проекти, тобто на нього сильно зважати не потрібно. Адже якщо проект виходить на Binance, то, скоріш за все, він такий тір один, тір два, і торгувати його це дещо більші ризики, принаймні по моїй стратегії. Сюди також можна додати KuCoin, часто виходять там цікаві проекти, яких немає на інших біржах, і в принципі по зручності там все в порядку. Не було якихось підстав сумніватися в чесності KuCoin, плюс там можна одразу відкуповувати токени для поставки і не чекати відповідно часу, коли їх спишуть. Це також доволі зручно. Що стосується таких бірж, як BingX та Gate, тут вже є питання. На жаль, були кейси, коли біржі робили не зовсім чесно, тобто вони вказували не той supply, або ж торгували поінтами і тим самим вводили людей в оману.
І через це ви, звичайно, втрачали гроші. Звичайно, такі моменти можуть бути і на тому ж таки MEXC чи Bitget. Зокрема, я чув про дані випадки, коли або не списалися токени, або вказали не той supply, і люди побігли купувати, а по факту отримали мінус. Тобто на це варто зважати. В цьому відео я хочу наголосити, що премаркет торгівля – це точно не кнопка бабло, тут величезні ризики, фактично це той самий трейдинг, в рамках якого ми прогнозуємо, чи піде ціна вгору, чи відповідно вниз. Що й казати, вже опираючись на досвід близько тридцяти угод, ти розумієш, як може працювати ринок, як памплять чи навпаки дамплять ту чи іншу ціну і як можна працювати з новинами. Сьогодні буду намагатись поділитися своїми лайфхаками та думками. Це, звичайно, буде дещо обмежений формат, зважаючи на адекватність хронометражу. Тим не менш, сподіваюся, що дане відео стане для вас стартовим посібником, яке ви можете використовувати для успішних торгів на премаркеті. Зважаючи на те, що зараз на біржі MEXC найбільш широкий вибір токенів, я пропоную працювати саме з нею. У вас можуть бути свої вподобання, я не обираю якогось безумовного фаворита, але тут буде просто цікавіше на даний момент. Тут ми бачимо токени, які усім знайомі, зокрема Zora, Tier один ен еф ті проект, ну і, звичайно, багатостраждальний Blum. До речі, я трішки вже продав токенів Blum саме на премаркеті біржі MEXC. Також у нас тут є Intia і Hyperlane. Зокрема, Intia буде представлена на Binance, тож ви можете перейти на Binance і робити торги там. З великою долею ймовірності ви чули про дані проекти або ж навіть виконували активності задля того, щоб отримати дроп. І перший варіант, як ви можете взаємодіяти з проектом, це хеджувати свій дроп. Дуже часто буває, що, наприклад, ви побачили чекер, на ньому у вас там, допустимо, тисячу токенів, і ви вже очікуєте свій прибуток, але таких користувачів, як ви, є тисячі. І тут в діло входять різного роду софти, які допомагають клеймити та відправляти токени на біржу швидше, ніж конкуренти. І доки ви все це руками зробите, ціну токена вкатають. І це, звичайно, дуже неприємно. Використовуючи премаркет, ви фактично можете захеджувати свій прибуток. Допустимо, у вас є тисячу токенів Init. І ви бачите, що дана ціна вас повністю влаштовує, ви не вірите, що на лістингу ціна буде вищою, або ж вона може бути вищою, але натомість ви не встигнете її зафіксувати, адже відбудеться дамп, То ви можете зафіксувати свої токени на премаркеті. Ви натискаєте торгівля. Бачимо, що тут ми можемо здійснювати ордери. Однак одразу хочу відзначити, що задля того, щоб робити ордери, нам потрібно мати ліквідність, яка відповідатиме в еквіваленті до тієї суми, яку ви хочете продати чи купити. Тобто ми не можемо просто здійснити ордер, не маючи нічого. Адже банально, звичайно, біржа не може нам повірити на слово, чи потім ми доставимо ці токени, чи, наприклад, токен вийде по долару, і ми захочемо їх продати. Тут, знову ж таки, їм потрібна страховка, і якщо ви, допустимо, продаєте там на п'ятсот доларів, то ви залишаєте в заставу п'ятсот доларів, які потім вам повернуться після того, як ви виконаєте свої умови по даній угоді. Як бачимо, наглядний приклад, я продав п'ятдесят тисяч токенів Blum по ціні нуль нуль сімнадцять і чотири цента. Знову ж таки, в мене немає ніякої інсайдерської інформації, як вийде Blum, якою буде ціна і так далі. Але усі ми розуміємо, що проект сумнівний і взагалі тапалки дещо відходять на другий план, тому вважаю, що на лістингу ціна буде нижчою і я зможу відкупити токени задля того, щоб їх поставити. Тобто наступний момент – це фактично відсутність будь-якого дропу і купівля вже безпосередньо на споті. Багато користувачів мають хибну думку, що вони можуть продавати лише ті токени, які в них колись будуть. Тобто у вас буде якийсь дроп, от ви його можете продати. Але насправді ні, тут фактично для угод потрібна лише ваша якась інтуїція, знання і так далі. В мене, допустимо, токенів Initia буде там небагато, але я можу продати хоч там на три тисячі, п'ять і так далі. Для цього, повторююсь, потрібна лише ліквідність. Тобто, знову ж таки, не варто прив'язуватись виключно до дропу, однак проекти, в яких є чіткий дроп, виглядають привабливішими для того, щоб їх продавати. Тут все доволі просто. Велика кількість виділених на дроп тягне за собою сильний тиск на стакан продажів вже безпосередньо на лістингу, адже люди витрачали свій час, кошти і хочуть отримати якусь винагороду. Тому вони беруть отримані токени і їх продають. Тут знову ж таки потрібно опиратися на різного роду фактори, адже знову ж таки той самий маркетмейкер даного проекту може пампити чи дампити ціну, і в крипті немає нічого на сто відсотків достовірного, але принаймні у нас є чітка модель. Тобто ми розуміємо, ага, там, допустимо, десять мільйонів токенів виділені на дроп.
І цей об'єм буде сильно тиснути на ціну. Саме через це ми, допустимо, продаємо. І розраховуємо, що безпосередньо після того, як дадуть клейм, ви зможете відкупити його дешевше і, відповідно, поставити вашому покупцю. Або ж у вас є ці токени, і ви впевнені, що не встигнете зафіксувати їх по хорошій ціні, тому ви робите це зараз. Сподіваюсь, цей момент зрозумілий кожному. Розумію, що якщо ви повністю новачок, то у вас можуть бути певні питання стосовно того, що і як працює, але фактично нічого складного тут немає. Давайте покажу на практиці, як створювати ордер. Задля того, щоб розпочати, у вас повинно бути ю ес ді ти на балансі, це, звичайно, база. Натискаємо «Створити ордер». І тут ви, звичайно, можете опиратися на ордери, які вже висять. Тобто ви можете спрацювати по маркету і, допустимо, купити ось ці ордери чи продати ось ці. Але рекомендую продавати по своїх лімітних ордерах, адже фактично ви можете продати по нуль сімдесят три дев'яносто п'ять, ну, принаймні виставити цей ордер, і він буде перший тут. Для чого вам е, продавати по суттєво нижчій ціні? Так, давайте знову ж таки е, натискаємо продати, допустимо, давайте поставимо лімітний ордер, який буде вищим від актуальної ціни. Нехай це буде нуль сімдесят дев'ять. Тут я готовий продати, нехай це буде триста токенів. Натискаємо продати. Бачимо, що наш лімітний ордер створився, однак в нього поки що статус не завершено. Після того, як якийсь покупець купить наш ордер, тут буде писати «очікується розрахунок», як у випадку з Blum. Тобто тут все доволі зрозуміло, якщо ви раптом передумали, ви можете в будь-який момент скасувати ваш ордер. Єдиний момент, якщо вже його купили, то, звичайно, жодних зворотніх дій робити вам не вийде і вже фактично потяг пішов. Адже ви прийняли рішення і назад його повернути ніяк не можна. Однак, поки ордер не виконали, ви можете натиснути «Скасувати» і його якось скоригувати, або ж якщо у вас змінилось бачення, то просто пропустити дані торги. Я від себе хочу сказати, що не варто сприймати премаркет як якесь стабільне джерело доходу. Я рекомендую працювати точково з проектами, в які ви, так би мовити, вірите або не вірите, задля того, щоб зменшити ризики і збільшити прибуток. Також в рамках ремарки не можу не згадати про альтернативні премаркети, на яких також можна торгувати ті чи інші токени. Мова йде про Whales Pro та Aevo.
Так от, з власного досвіду не рекомендую тут торгувати. Так, тут ви можете знайти деякі проекти, які не представлені на цекс біржах, однак були випадки, коли банально ці платформи не дотримувались якихось банальних правил та норм, і через це люди втрачали кошти. Зокрема, на Whales Pro банально можна отримати відміну ордера, і навіть якщо ви купили токени, все, угода здійснена, фактично вам можуть їх не поставити. Що стосується Aevo, то там взагалі американські гірки, банально ваші угоди закриваються, відкриваються тоді, коли біржа захоче. Це називається A D L, тобто контроль ризиків, але фактично під ним немає жодного підґрунтя. Тобто вам не дадуть якоїсь адекватної відповіді, чому ваша угода закрилася. Тут торгівля нагадує ф'ючерси, тобто ви можете зайти по ринковій ціні, якщо вважаєте, що в подальшому на лістингу токен буде вище коштувати, і таким чином ви заробите. Зокрема, це от можна побачити на прикладі токену Zora. Але, повторююсь, не рекомендую торгувати на Aevo та Whales Pro, адже знову ж таки вони показали себе як ненадійні платформи для подібних торгів. Наступний момент, про який хотів би розповісти, це власне аналіз проєктів, перш ніж прийняти те чи інше рішення, а саме лонг чи шорт. Взагалі, як на мене, це ключовий етап, адже від нього фактично залежить, чи буде успішною наша угода чи ні. Але тут фактично все максимально суб'єктивно, адже скільки людей, стільки думок, і кожен трейдер може опиратися на свої якісь критерії, і знову ж таки лише дистанція та якісь результати можуть підтвердити чи спростувати його теорію, на якій, власне, побудована вся стратегія. Знову ж таки, в мене воно працює по-різному, але в основному я намагаюся опиратись на наступні фактори. Перш за все, це, власне, інвестори. Якщо ми розуміємо, що проект якийсь no-name, там немає чітких інвесторів, то, скоріш за все, на якісь шалені капіталізації розраховувати не доводиться. Однак, зазвичай ми працюємо все-таки з більш публічними проектами, і ми можемо знайти інформацію про власне інвестиції і так далі, і тоді дещо простіше. Знову ж таки, тут ми можемо взяти за приклад ту ж Initia, знову ж таки, проект хайповий. Як бачимо, зараз триває Binance Launch Pool. Якщо ви подивитесь даний відеоролик і він буде актуальним, то однозначно можете взяти участь. Тут ми бачимо, що знову ж таки є інвестори і доволі відомі. Також ми бачимо, що тут навіть є приватні інвестори, зокрема Брайан Пелегріно, це фаундер усім відомого проекту Layer Zero. Взагалі ви можете Відкрити цю вкладку і побачити більш детально. Зокрема, ми бачимо, що тут Delphi Ventures – це tier один фонд. Навіть якщо у вас немає якихось широких знань, ви бачите по тірах, наскільки серйозні інвестори. Зокрема, tier один, туди входить не так багато фондів, і вони входять туди не просто так. І це вже, звичайно, багато про що говорить. Ну і, звичайно, те, що проект буде виходити на Binance, це, зокрема, також досягнення. На це потрібно зважати. Так, ми розуміємо, що ринок останніми місяцями нас не тішив, і здебільшого лістинг на Binance не гарантував якогось росту в майбутньому. Тим не менш, це суттєво підвищує ймовірність пампу, принаймні в перші години. А для нас це ключовий час, адже фактично поставка наших токенів відбувається саме тоді. І що відбудеться з проектом далі, нас вже менше цікавить, адже ми хочемо заробити в моменті. Обов'язково зважайте на даний момент, адже знову ж таки дуже багато було випадків, коли проект, допустимо, зіскамився пізніше, і ти його продавав на премаркеті, тобто ти це все розрахував і все пішло за твоїм сценарієм, але банально в перші години маркетмейкер тримав високу ціну і тобі довелося зафіксувати збиток. Тобто дуже багато нюансів торгівлі і обов'язково на них потрібно зважати. Тому вкрай важко вмістити в одне відео якусь чітку структуру, тим не менш на інвесторів звертаємо увагу в першу чергу. Також чи відбуваються якісь публічні сейли ай ді о. Тут ми бачимо, що фактично публічний розподіл відбувається за допомогою лаунчпулу на Binance. І також варто розуміти, що три відсотки саплаю на це виділено, і більша частина цих токенів буде відправлена одразу в стакан продажів. Адже особисто для мене чи для будь-кого іншого цей токен не несе якоїсь суперцінності і простіше зафіксувати прибуток. Знову ж таки, можна опиратись і на сентимент ринку. Зараз ми бачимо, що в основному альткоїни падають, тому люди мають більший страх і з великою долею ймовірності менше користувачів залишать токени Intia в hold. Це, знову ж таки, важливий момент, на який варто зважати. Плюс, як я вже згадував раніше, не забуваємо про дроп. Даний проект раніше анонсував чекер, і в багатьох користувачів немала кількість токенів. І якщо ми будемо опиратись на ціну на премаркеті, це дуже і дуже серйозно. Зокрема, понад п'ятсот доларів базового дропу, ну, як на мене, звучить сумнівно. Звичайно, далеко не кожен користувач отримав таку кількість, і для цього потрібно було робити певні затрати. Тим не менш, я бачу, що в користувачів доволі багато токенів на руках, це вже офіційний чекер, і на це також варто зважати, що таким чином підказує мені, що, скоріш за все, ціна нуль сім є дещо завишеною. Знову ж таки, варто зважати на supply. Тобто ми відкриваємо інформацію і бачимо, якою буде загальна пропозиція.
Знову ж таки, ми цю цифру множимо на безпосередньо нашу ціну і отримуємо приблизну капіталізацію. Тобто ми можемо, допустимо, порівняти цю капіталізацію з конкурентами, подивитися, наскільки це реалістично в рамках актуального ринку і взагалі, чи вартий даний проект таких коштів. Звичайно, ми не можемо знати напевно, і наші очікування можуть бути хибними, але таким чином ми отримаємо картину, яка дозволить якимось чином робити нам ті чи інші рішення. Зокрема, по Initia в мене шортовий настрій, але те, що вони виходять на Binance, це, звичайно, додає нам ризиків. Цілком ймовірно, що даний токен пізніше можуть залістити на Coinbase та Upbit, а лістинг на даних біржах зазвичай робить хороший памп, і це, звичайно, несе за собою додаткові ризики. Наостанок хочу ще раз наголосити на уважності при роботі з премаркет торгівлею. Різні токени, різні саплаї і різні умови поставки. Банально по токену Hyper термін поставки може бути там п'ять годин, а по токену Initia, допустимо, одну годину. Це обов'язково потрібно моніторити, щоб банально не втратити кошти. Адже банально, якщо ви будете продавати токен Initia, про який ми сьогодні говорили, і якщо ви його не відкупите вчасно, вони не будуть у вас лежати на споті, ви їх не поставите, і відповідно ваша застава згорить. Я неодноразово чув про такі випадки, коли людина відволіклася, а от я очікував, що буде в мене там три години, а дали годину. Так, звичайно, біржі йдуть на подібні хитрощі, щоб заробити. Але ми самі приймаємо правила цієї гри, розуміємо, як влаштована криптовалюта, і під них, безумовно, потрібно підлаштовуватись. Ну і на завершення конкурс. Дуже сподобалась ваша активність під минулим відео. Тоді ми говорили про ваші ректи в крипті. Сьогодні ж в рамках свята хочеться говорити виключно про позитив, тому ваше завдання написати в коментарях якісь випадки, коли ви заробили. Це не обов'язково повинен бути якийсь там захмарний виграш, банально ви могли заробити і там і десять-двадцять доларів, але випадок повинен бути цікавим, і ви напишіть, чому саме він вам запам'ятався. Як і минулого разу, оберу п'ять креативних коментарів і кожному з них відправлю по десять доларів. Задля того, щоб ми не втрачали конект, залишайте ваш нікнейм телеграму, і після того, як оберу переможців, кожному напишу в приватні повідомлення. Ну а за традицією, дякую кожному за перегляд і прощаюсь лише до наступних зустрічей.